Письменники, журналісти та громадські активісти зі Сходу презентували в Івано-Франківську соціальні, освітні та культурні ініціативи. Ініціатором заходу виступив Донецький прес-клуб. Провели круглий стіл на тему розмаїття українського Донбасу «Схід та Захід разом» з єдиною метою, щоб розвінчати міфи про поділ України та зблизитися.
Всі ці ініціативи, вони виключно волонтерські, люди небайдужі, вони хотіли і далі продовжують працювати над тим, аби і поширити українську культуру і традиції, збереження, і, ну, позиціонують все це ширшому колу громадськості.
Відтак російськомовні журналісти, намагаючись донести прикарпатцям максимум про Донбас, автоматично переходять на українську і розповідають про дисидента, письменника з Донеччини Олексу Тихого. Він все життя жертовно захищав українську мову, помер в ув'язненні. Цю людину шанують не лише на Заході. Вже майже десяток років його творчість активно популяризують на Сході. Нині земляки прирівнюють постать Тихого до святого.
Він сам збудував себе, виховав, згартував, закував у залізні лати воїна, постійно себе вдосконалював і цілком підпорядковував себе справі визволення України, цілком, і свідомо поклав за неї світлу голову.
Свої переживання щодо подій на Донбасі висловлюють прикарпатські письменники. Поетеса з Івано-Франківська, стоматолог за фахом, цитує вірші зі своєї першої збірки «Біль України».
Майдан, війна і гинуть люди. Народ ніколи не забуде, і плине кача тисиною, і котиться сльоза рікою.
Нині активісти з Донбасу дуже сподіваються на тіснішу взаємодію між Сходом та Заходом. На згадку про зустріч дарують обласній бібліотеці двотомник про Олексу Тихого. Видання, кажуть, особливе вже тим, що його за свій кошт видала Донецька облдержадміністрація.